Вітаю вас, мої маленькі друзі! Гріє землю сонечко, ніжно промовляє, прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає. Запрошую вас, малята, намалювати сонечко. Для малювання нам потрібна водичка, пензлик, ватні палочки, фарба жовта, червона, а також палітра або тарілочка, де будемо розводити фарбу. Підготуємо пальчики. Розпустило коси сонце, заглядає у віконце. Хто ще щічки не помив, хто зарядку не зробив, хто не слухається маму, хто не склав свою піжаму, хто в цю пору ще не спить. Будем плюшку цю будить. А зараз ми будемо чаклунами. Ми будемо відкривати таємницю фарб. Змішуємо жовту фарбу, промиваємо добре пензлика і трішки додаємо червоної фарби. Подивіться, як змішуються фарби. Між собою розмовляють, домовляються і починають кружляти, танцювати. Змішайте добре фарбу, і ми отримуємо, подивіться, так, жовто-гарячу фарбу. І починаємо малювати наше сонечко. Жовтою фарбою малюємо коло, тому що сонечко круглої форми. І зафарбуємо площину. Ось так. А тепер намалюємо промінчики рівні, ось такі смужечки намалюємо, промінчики веселі. А тепер жовто-гарячою нашою фарбою намалюємо теж промінчики. Ось такі. А щоб сонечко було наше веселе, гарне, ми добавимо червоної фарби і намалюємо незвичайні хвилясті промінчики. Подивіться, як гарно! Так, сонечко вийде незвичайне, весняне, гарне. А зараз ми візьмемо чорну фарбу і намалюємо чорні оченята. Ось так. А також паличкою візьмемо Червону фарбу і намалюємо посмішку. Ось яка гарна робота у нас вийшла. Сонечко простягло свої теплі промінці, і сталося диво. З-під землі показалися перші квіти, проліски, і привітали всіх з початком весни. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!